Алла Волкова!
Ні, я, коротше, я придумала шутку про обухівський туалетний папір, що після обухівського туалетного паперу жопа не чиста, а стерта. Нормально? Добре.
Хто така Альона Курілова? Я не в курсі.
Це супермама. Да. Попала сразу після передачі «Кохана, ми вбиваємо дітей». Чудо насправді, да. Да, ще вона топ-модель по-українськи. І Дмитро Карпачов. Класно. Ну вам Ви дивились колись «Битву екстрасенсів», мужчина?
Да.
Да?
Бачив.
Що-що?
Бачив, бачив, бачив.
Бачив, бачив, бачив. Ви так перед сліпими теж вийобуєтесь? Три рази, блядь.
Алла.
Коли за другої дитини? Вкрасти ти маєш на увазі? Так звучить, наче я щас піду. А у вас є діти? Давайте свою вашу заберу. Я більше не дам вагіну рвати. Ні-ні-ні. У вас уже доросло, наскільки? О. Щас мала би бути шутка про флірт, но дитина занадто стара для мене. Що-що? Ой, не заводь мене. Я ж бабухою лишуся. Що ви казали, пане?
Аллочка, скажи, пожалуйста, ти плануєш піти на супермаму?
А я вам відповім, але ви мені перед цим можна відповісти на питання? А ви себе як хто ідентифікуєте?
Давай не буду, пожалуйста!
А давно в Обухові за таке не піздять? Чи планую я піти на супермаму? Ні, не планую. Дитина ще занадто мала, мені треба навчити її всьому поганому, а потім можна. Щоб не я булила мамок, а щоб вона булила. Це вище мастерство. Я все-таки талант. Угу. Будь ласка. А як вас звуть?
Антон.
Антон, о, красиве ім'я. В Обухові, да, мабуть, важко вам було жити з таким іменем.
А, хай так буде.
Так, почекайте, Антон, чим ви займаєтесь?
Я працюю адміністратором в ресторані.
Круто. А що за ресторан?
<laughs> Це, знаєте, що це перший раз, коли людина не хоче казати свою геолокацію. Ви навчались десь? Ну, да, на кого вчились?
Да. На менеджера готельного ресторану. Бізнес.
Понятно, манікюрщиця. Ну, це насправді нічого поганого, класно, прикольно. І що, як вам все?
Вони більше заробляють, ніж я.
Да всі більше заробляють, ніж ти. Це жарт. Ти там на другому ряду сидиш. Ти на другому ряду сидиш?
Третій.
Третій ряд. Ти платив сьогодні за всі квитки?
Я не дурний, ні.
Я не дурний, я взяв мікрозайм. Блін, класно. Сподобалось вам сьогодні, Антон?
Дівейше. Просто роз'єб.
Єбейше. Да? Хочете народити?
Плакав.
Що ви три рази?
Плакав.
Ми правильно розуміємо смисл слова «розйоб» на стендапі? Я так ревів. В якийсь момент було настільки сумно. Я згадав свою померлу бабусю, хом'яка, якого прибив в 6 років. Класно, я дуже рада. Оплески Антону. Дякую, Антон.
Да-да-да. Той, що не впевнений був. Значить, того тижня дивилися розгони, і це були зйомки десь із 20 числа квітня, десь так, на Пасху. І побачили вас з Богданом, де ви вже ззаді були на тих зйомках. І моїй дитині 9 років. І, в принципі, такої можливості, щоб ще не будучи дитині в місяць, в мене не було, щоб я десь міг сходити, наприклад. Ну, в такий короткий срок. І я говорю своїй дружині: прикинь, дивись. На 1 квітня народила, а от десь в районі 20-х чисел вона вже сидить і попиває, ну добре, що Моршинську.
Нет. Ти там, блядь, сліпий був, я пила текілу.
Була. Текілу? Ну, не роздивився, я просто теж завалений був.
Який задоволений?
Я тут задоволений також. Так от в мене питання. Якщо ви і Богдан були разом, а дитина не була біля вас, де була дитина?
З Богом. Якщо ти про мій аборт. Короче, а ти діва по гороскопу? Такой душний, боже, блядь. Де була дитина з бабушками?
Так ні, так тут не душний, тут було просто цікаво в тому, що, я так розумію, ви ж додумали.
Да-да, ти не душний. А як би ти описав сьогоднішню погоду?
Це ваш муж?
Ні, моя тут.
А з ким ви сьогодні прийшли?
Дружина.
А з ким, блядь, дитина? А ну, блядь.
Розказую ситуацію. 9 років вона.
Вас, звичайно, не Влад звуть?
І от ми хотіли забрати. Але вона позвонила діду і сказала, приїдь, бо вони, блядь, кудись ідуть. І я сам не хочу сидіти вдома, і тому приїхав дід і забрав її.
Чекайте, ваш дід? Чи ви чужому діду дитину віддали? Так довго ніде не тусили? Просто дід на зупинці сидів. Візьми дитину по-братськи. Класно, як вам сьогоднішній концерт?
Доволі чудово.
Ви так володієте словом?
Ораторське мистецтво.
Ви депутат?
Адвокат. Адвокат.
А, круто. Є робота в Обухові у вас?
Звичайно.
Звичайно. Кого ви... О, дивіться.
Тобі роботи більше, ніж в Києві, якщо для адвокатів.
Самий цікавий випадок, кого ви захищали?
Дивіться, я представляю в цивільних, адміністративних та господарських справах. Кримінальні справи не беру, тому захист не представляю. Робиться представництво, захисту немає.
Це я не поняла. Це що? Це... Получається, хтось когось обматюкав, і ви оце займаєтесь?
Ні, зазвичай це там земельні спори, де сусіди між собою.
А, ти їбать багатий, хуль ти там сидиш? Земельні. Я коли чую слово земельні, це ніколи не означає щось дешеве.
Насправді так, але
Але я мало того, що душний, ще й жлоб.
насправді ні.
А я вас розумію. Це шутка. Добре, оплески, пане, дуже смішний ви. Ви дуже... Блін, які ви душевні люди. Дуже приємно з вами спілкуватися. Може?
Я вам скажу, що я хочу вам подякувати за вашу роботу, тому що, в принципі,
Через 3 дня тут буде концерт скрипальний, він ще буде досі пиздіть. Ну, я хочу сказати, що...
контенту пробиваємо від бродячого і особисто вашого, тому дякую.
Дякую вам велике, оплески, дякую. Дякую, що дивитесь.
Але
Блядь, як з таким піздіжом ви ще й дитину зробили? Ти ж більше базариш, ніж робиш.
насправді ні.
Це, знаєте, той випадок, коли кончив він, а розвернулася і не хоче говорити вона. Ти можеш вже завалить, пожалуйста, отак. Я тебе прошу, ну все уже. А ви були на пологах?
Ні. Я вчора.
Блін, шкода. Мені кажеться, у вас було б дуже класно мішати лікарю, получалось би.
Не мішай.
<laughs> Класно. Ще хочете дітей?
Ну, в принципі, в майбутньому можливо. А я вчора в цирку виступав.
Де-де?
До нас там цирк приїжджав.
Чекайте. Ну, в цілому я розумію, це Обухів. Тут адвокат, він і циркач, і уборщиця. Ми вони, це просто дохуя роботи у нього. І я сьогодні всі.
Маємо розуміти кожну професію, щоб бути якнайбільше
А ви з Богданом поділили обов'язки по дитині?
Ні, все робить він, я, блядь. Я вже все зробила. Коли з його залупи вилізе щось з розміром спаніеля, тоді будемо ділити. Ні, насправді ділим, да. Він, чи це, блядь, він молодець? Це теж його дитина, він теж виноват.
Можна питання?
Кажіть.
Що означає "ми вони"? Я не дуже.
Я вам так завідую. Ви просто...
Да, думаю.
Класно.
А коли у вас весілля?
І ще позвете нас.
Вас точно позову. Я не буду брати діджея ніякої музики. Я хочу, щоб родичі страдали.
Мужчину. Да.
Що-що?
Рука мішає, спитайте мужчину. Він руку держить.
Я нічого не бачу просто. Вибачте. Мужчина, ви кажіть, кажіть, я нічого не бачу.
Я не мужчина.
От ви питали, що таке ми вони, от. Кажіть. Смотря ким. Богдан це запланував точно.